Спортивні кросівки для бігу від бренду Crivit чотири тисячі триста тридцять гривень буде за десять пар, за одиничку, тобто за одну пару чотириста тридцять три гривни. Дуже гл-, класний, до речі, варіант. Це світловідбиваючі кросівки, подивіться, будь ласка, для оптимальної від-, видимості в темряві. Дихаюча водонепроникна та вітронепроникна структура, мембранна тканина, конструкція стробел забезпечує максимальну гнучкість і саме верх прошитий безпосередньо до устілки. Дивимося, тут буде у нас дві модельки, розміри з тридцять сьомого по сороковий. А світловідбивні елементи, бачимо, вони будуть максимально показувати, що спортсмен попереду. Тут у нас будуть ось такі шнурочки на затяжечках. А, тут, як бачимо, уплотнений носочок, а ось тут уже йде дихаюча тканинка. Далі дивимося, підошва, така серйозна рифлена для чого? Для того, щоб максимально не сковзати, особливо, якщо волога погода. І, відповідно, класно бігати як на звичайній поверхні, там по місту, до прикладу, да, або ж на спеціальних треках. Дивимося другий варіант. Ось такого плану, більш дихаючий, тут у нас іде зверху варіант. Все це йде з позначками і тут, і там waterproof, що вони водонепроникні та вітронепроникні, це дуже кльово. А, все це світловідбивні елементи. Тут шнурочки йдуть звичайні. Ось так, щоб, ну, відповідно, затягувати. Дизайн, як бачимо, чорний з таким яскравим рожевим неоновим. Тут також світловідбивні елементи. І, звичайно ж, серйозна, крута підошва. Насправді дуже класний лот, тому що дуже багато людей, хто зараз слідкує за своїм здоров'ям і бігають, відповідно, їм потрібне таке взуття. Для магазинів все для спорту, для жіночого одягу, е, для магазинів просто взуття. Замовляйте, реалізуйте в своїх магазинах класний, якісний товар від Crivit, тому що він себе зарекомендував вже роками. Всі контакти для замовлення ви знайдете в описі під даним відео.